Всім привіт!
Я ведуча Анастасія Господарисько і моя соведуча Анна Пилипченко. Чого ти мовчиш?
Всім привіт! Біпай Боба. Давай ще раз.
Ці самі відео десять років на YouTube канал.
Всім привіт!
З вами ведуча Анастасія Господарисько та моя соведуча Анна Пилипченко.
І з вами наша постійна рубрика «Гаряча рампа». І аби слідкувати за нами, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвоник і пишіть зворотний зв'язок нам у коментарях.
Український телеведучий Дмитро Комаров повернувся на зв'язок. Український телеведучий Дмитро Комаров, якого глядачі вже давно не бачили на телеканалах і в соціальних мережах, нарешті повернувся на зв'язок. Після тривалої паузи він розповів, чим займався і чому вирішив зникнути з публічного простору. Цитую: «Я взяв паузу, щоб переосмислити деякі речі і сконцентруватися на тому, що важливо саме зараз», заявив Дмитро у своєму інстаграм-відео. Комаров наголосив, що використовував цей час для благодійної роботи, подорожей у зони, які найбільше постраждали під час війни, і створення нового медійного контенту, який незабаром буде представлений широкій аудиторії.
Скоро.
Стартуємо плюс.
Новий сезон.
Опа! Друзі, ви це бачите?
Та нові відкриття.
Інший світ може бути просто біля вашого будинку.
Від карпатських вершин
Золото Карпат існує.
до Чорноморського форпосту.
Острів Зміїний! Ми залишились без другого човна. Жесть.
Дмитро Комаров.
Візьмете сьогодні працівника на роботу.
У пошуках секрету
Ви доводите, що немає неможливого.
суперсили українців.
Україна має знати своїх героїв.
Благодаря таким людям тримається наш бойовий дух.
Низький уклін вам.
Світ на виворіт. Україна. Скоро.
Як виявилося, ведучий не лише підтримував гуманітарні ініціативи, а й активно займався створенням документального проекту, присвяченого подіям в Україні. Він обіцяв, що цей матеріал стане голосом правди про те, що відбувається у найгарячіших точках нашої країни. Моя місія як журналіста – показати правду, якою б складною і болючою вона не була, зазначив Дмитро. Повернення Комарова викликало справжній шквал емоцій у мережі. Один із популярних коментарів під його відео, цитую, «Комаров повернувся, а це значить, що зараз буде серйозний репортаж із місця, куди б ніхто інший не наважився піти. Якщо Комаров знову пропаде, значить він десь уже на Марсі. Готує ексклюзивний репортаж про відкриття нової почти».
Стривожений шоу-бізнес. Український шоу-бізнес стривожений новинами. Посеред ночі двадцять третього грудня до лікарні було терміново госпіталізовано одну з найвідоміших співачок країни. Ім'я артистки поки що тримають у таємниці, але джерела повідомляють, що стан був настільки серйозним, що лікарі вирішили не гаяти ані хвилини. Українська співачка Ліда Лі, справжнє ім'я якої Лідія Скорубська, пожалілася на проблеми зі здоров'ям у соцмережах. У своєму інстаграм виконавиця зізналась, що їй стало зле. Артистці посеред ночі довелося викликати карету швидкої допомоги. Лікарі приїхали та ухвалили рішення госпіталізувати Ліду до лікарні. Співачка показувала кадри, на яких вона перебувала в кареті швидкої допомоги. За попередньою інформацією, причиною госпіталізації могли стати проблеми зі здоров'ям, пов'язані з перевтомою та стресом. Артистка останні місяці працювала без відпочинку, концерти, благодійні тури, участі в телепроєктах. Вона завжди віддавалась роботі на двісті, але організм не витримав такого темпу, зазначають її колеги. На ранок двадцять четвертого грудня лікарі повідомили, що стан артистки стабілізувався, але вона поки що залишається під наглядом медиків. Колеги по сцені закликають дати їй час на відновлення, а прихильники вже організували флешмоб у соцмережах зі словами підтримки.
Україна зробила ще один крок до підкорення головної музичної сцени Європи. Цитую. Цього року ми зробили ставку на різноманітність жанрів і підходів для представлення України в усьому її музичному багатстві, зазначив музичний продюсер конкурсу. Хто увійшов до фіналу? Луна Нова – інді-поп-гурт, який підкорив слухачів атмосферними треками. Freedom Bed – електронний дует, відомий своїми танцювальними хітами. Олена Кравець – фіналістка одного з вокальних шоу, яка дебютувала на великій сцені. Ритм степу – етно-ф'южн колектив, що вражає поєднанням традиційної музики та сучасних ритмів. Neon White – гурт, який обіцяє підкорити сцену своїми драйвовими номерами. Катерина Лісова – авторка і виконавиця, яка зробила ставку на експериментальний звук. Дмитро Старк – поп-виконавець, що планує здивувати своєю хореографією та харизмою. White Patrol – молодий колектив, що міксує хіп-хоп із джазовими нотками.
Шок і обурення. Євгеній Клопотенко – відомий український шеф-кухар та ресторатор. Нещодавно опинився в центрі скандалу через зйомки кулінарного проєкту в Києво-Печерській лаврі. Разом із продюсером Акімом Галімовим він підготував різдвяний епізод про українські сакральні страви, зйомки якого відбувалися в трапезній палаті лаври.
Цей крок викликав обурення серед вірян та представників духовенства, які вважали, що святиню перетворили на столовку. У відповідь на критику Клопотенко ввічливо вибачився перед тими, чиї релігійні почуття могли бути зачіплені, та закликав не поширювати російські наративи. Він пояснив, що метою випуску було дослідження традиційного українського різдвяного столу, а Лавра зберігає багато старовинних рецептів, які він вивчає. Окрім цього, Клопотенко нещодавно розсекретив свої доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік, заявивши в інтерв'ю Аліни Доротюк, що з дванадцяти бізнесів його дохід склав триста-триста п'ятдесят мільйонів гривень, тобто це півтора мільйони доларів за рік. Кім Кардашян представила кліп на свій новий кавер різдвяного хіта «Санта Бебі». У ролику, який триває майже п'ять хвилин, вона повзає по підлозі під час дивної вечірки. Кульмінацією відео стає її зустріч із Санта Клаусом, роль якого виконав актор Маколей Калкін, найбільш відомий глядачу за ролью Кевіна у новорічній комедії «Сам удома».
До слова, саму пісню спродюсував барабанщик гурту Blink сто вісімдесят два Тревіс Баркер, який вважається одним з кращих ударників у світі. Виробництво кліпу займаються Чарлі Деніс та Надя Лі Коен, яка працювала з Кеті Перрі, Маком Демарко та Асап Рокі. Дякую вам за перегляд! З вами була Гаряча Рампа та її ведучі Анастасія та Анна.